Декілька факторів, які саме дають зайвий об'єм на обличчя. Це може бути набряк, це може бути зайва вага, і також це може бути неправильна осанка.
Все верно. Ой, класс.
Що робити з зайвою вагою? Звісно, її треба знижувати, тому що індекс маси тіла впливає на загальний наш обмін. Але є ділянки, депо, гормонзалежні, від яких ми просто не можемо фізично позбавитися. До них відноситься друге підборіддя, до них відносяться брилі, до них може відноситися абдомінальний жир, а також лінія, передня лінія підпашки. Так, це зони, які дуже чутливі до гормонів. Клітина адіпоцит, жирова клітина, вона навколо себе має дуже велику кількість стовбурових клітин. І саме вони виконують омолоджуючу дію. Ось чому точкова дія монополярного ер еф Агнес дає змогу позбутися великого зайвого об'єму гіпертрофованого адіпоциту і залишити наші молоді, красиві клітини, які беруть участь в омолодженні.
Жирочек потек.
Стовбурові клітини ми залишаємо. І тому ви завжди отримаєте результат не тільки зменшення об'єму, а також красивого ліфтингу.